Доброго ранку, друзі! Цей понеділок у студії «Ранку вдома». З вами починаємо ми, Лілія Ребрик.
Та Костянтин Октябрський. За роялем, як завжди, маестро Руслан Шокюров. А на кухні господарів і кулінарний експерт Чаба Бакош. Доброго ранку.
Доброго ранку, друже!
Доброго ранку, друзі!
Що готуємо?
Сьогодні будемо готувати брюссельську капусту і будемо подавати з домашньою ковбасою.
Так. О!
А потім для Лілечки спеціально приготуємо ліст, е, банан, е, будемо запікати в листковому тісті з шоколадом.
Боже, дякую, дякую. Хіба ви можете таке пропустити? А ще ми сьогодні відвідаємо кухню біженки з Тернополя, яка випікає торти у Канаді.
Дізнаємося, як керування дроном допомагає відновитися бійцям після поранень та ампутації.
І як забезпечують захист для хворих у рівненській лікарні.
Познайомимося з бозоном Хіггса та планами зі створення нового адронного колайдера.
А ще відвідаємо українських біженців у Болгарії, отримаємо консультацію психолога щодо адаптації до важких подій і поговоримо про документальний фільм «У пошуках Нікі» з його режисером.
Отже, ми розпочинаємо, але спочатку хочемо подякувати звитяжним Збройним силам за те, що маємо змогу починати новий день.
На календарі четверте грудня. Зима вступила у свої права, і ми пропонуємо святкувати її, допоки вистачить сил та натхнення.
Отже, сьогодні в різних країнах відзначають День печива і День шкарпеток. І мені здається, це дуже зимові свята, особливо якщо йдеться про імбирне печиво та теплі вовняні шкарпетки.
Додам, що сьогодні ще й день кубиків і день каберне-фран. Але це, мабуть, таки програма на вечір.
<laughs> А наш ранок продовжимо рубрикою «День в історії». Дізнаємось про інші свята та визначні події цього понеділка.
четвертого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року вперше в історії президент США здійснив офіційний візит до Європи. Тодішній глава держави Вудро Вільсон вирушив на Версальську мирну конференцію до Франції. Зараз закордонні візити президентів і високопосадовців – невід'ємна частина міжнародних відносин. Цього дня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року у США відбулась прем'єра першого українського звукового фільму «Наталка Полтавка». Екранізував п'єсу Івана Котляревського вітчизняний режисер Іван Кавалерідзе. У нью-йоркському кінотеатрі «Рузвельт» стрічку демонстрували протягом трьох тижнів. Щодня її переглядали до десяти тисяч осіб.
четвертого грудня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року на західноукраїнських теренах утворилися Львівська, Дрогобицька, Станіславська, Тернопільська, Волинська і Рівненська області. Так, окупувавши Польщу та анексувавши вищезгадані землі, Радянський Союз ліквідував поділ на воєводства. Західні території України опинились під владою поляків після Першої світової та визвольних змагань. Більшість утворених областей і досі є на мапі незалежної України. шістдесят дев'ять років тому було створене МАГАТЕ – Міжнародне агентство з атомної енергетики входить у систему ООН і покликане сприяти співпраці країн у мирному використанні атомної енергії. Найважливіший напрям діяльності МАГАТЕ – забезпечення нерозповсюдження ядерної зброї. При тому цей орган суто технічний. До складу МАГАТЕ входить сто сімдесят п'ять держав, зокрема й Україна. тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого в Оттаві була укладена конвенція про заборону протипіхотних мін. Документ передбачає цілковиту їх ліквідацію, припинення виробництва і накопичення. Україна підписала угоду у лютому тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого у Нью-Йорку. Натомість Росія не є учасником конвенції та активно використовує протипіхотні міни від початку агресії проти нашої держави. А яким буде четверте грудня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.